Привіт усім! Я рада вітати вас на своєму каналі Мама плюс 7. Сьогодні тема відео буде 7 порад, які я можу дати для батьків. Поради взяти з особистого досвіду, вони не є чимось таким, що ви можете застосовувати в своєму житті, може, вони вам не сподобаються, але я мама 5 дітей, і я рахую, що я можу сказати людям про те, як правильно виховувати дітей на власному досвіді. Звичайно, це залежить від релігійних переконань, від цінностей сімейних, які є в кожної людини, але це мій досвід і це моя думка. Насамперед розкажу трішки про себе. Я в 20 років дуже, дуже хотіла мати дитину. І поставила це за мету, і ця мета ніколи протягом всього життя не мінялась. Тобто я хотіла дитину і не одну. До 20 років я гралася завжди з маленькими дітками, де тільки це була можливість. Якщо я приїздила в село, а це бувало досить часто, то я завжди гляділа дітей. У мене був такий досвід, коли я приїздила і всі їхали копати картоплю, а мені лишили 10 дітей. Мені було, здається, 13 років, ну, по-моєму, це був 9 клас, точно не скажу. І мені лишили 9 дітей. Ну, звичайно, були старші діти, це все з однієї сім'ї. І було грудне немовля. І я гляділа всіх дітей, але я хотіла не тільки просто їх дивитися за ними, я хотіла ще й поскладати речі в шафі, наготувати їсти, і погратися, розважити, ми гуляли. І ось буквально вчора до мене приїздила мама цих дітей, зараз, ну, їх 13 вже зараз, а тоді було 9. І вона сказала, я досі пам'ятаю той момент, коли ми приїздимо з поля, а ти сидиш на вулиці, читаєш книгу, а всі діти граються. Ніхто не плаче, всі нагодовані, все прибрано, все складено. І ось це протягом всього життя я пронесла цю лінію організації, бажання мати дітей. Я й маю цих дітей, яких я намріяла собі. Далі я хочу сказати, як я до цього готувалася. Я так фанатично хотіла дитину з 20 років, я просто фанатично. Я де бачила дитину, в мене аж трусились руки. Я хотіла її потримати, я просто хотіла будь-яку дитину, щоб мені дали потримати на руках. Це бажання лилося з усіх боків. Я купувала навіть якісь іграшки, які от хотіла, щоб вони в мене були. Ну, звичайно, вони мені були не потрібні, я їх десь там дарувала. Подруги, всі подруги довкола народжували, всі знайомі, всі друзі, все, все було в полоні дітей, всі були вагітні, мені, ну, після 20 вже.
І це просто такий бум, який в мене всередині, в мене все переверталося, що я не можу, ну, з певних причин не маю дитини, про яку я мріяла. І я готувалася, я читала, я брала ці журнали, які раніше були популярні, закладувала закладочки, тако вирізала виписочки, що треба робити, як дитині чистити носик, як дитині, як часто чистити вушка, чи вушними паличками, чи ні, тому що ж зараз вже є палички, які не доходять до перетинки, а є взагалі зараз кажуть, що вже це шкідливо. Там. Тобто я от все це вичитувала, запам'ятовувала, які травички давати від чаю, який там фенхель давати чи не давати. Але все для мене це була китайська грамота, тому що я це все ніби розуміла, вчила, от як вчиш англійську мову. Я вчила, вчила, але ніде не могла застосувати. Тільки іноді, от як коли я гляділа дітей, наприклад, в сестри дитину, я їздила там глядячи в куми, то я от могла всю цю любов от віддавати, всі ці навички застосовувати. І ну, добре, якщо ця дитина була старшого віку, це від року, тоді, коли з нею можна ще й там погратися, розвинути і покаже якийсь результат. А коли це була маленька грудничок, ну це максимум потримати і полюляти, і от таким чином от насолодитися цим можливістю відчути материнство. Ну, не своєї дитини, але просто хоч відчути. І я настільки, от мене аж, я ж кажу, аж руки трусилися, як я бачила цих дітей, я так хотіла дитину, я так хотіла, що коли вже в 27 років я завагітніла, народила, то я видихнула і все це почала застосовувати. Але до того я написала статтю на тему «Діти – це втіха чи турбота». Ця стаття гуляла теренами інтернету і було багато хейтерів через те. Я друкувалась тоді на такому сайті Highway, там він монетизований, там заробила аж 12 гривень. Ось, але друкувалася тоді тільки в газетах і от на цьому сайті. І суть того, що мені більшість людей писало, як ви можете так писати, коли ви не знаєте, що таке діти. І я намагалася довести, да я знаю, я все це знаю. Ну, нема дитини, ти не мама, ти не маєш права говорити про дитину, що вона відчуває, що вона думає, як її виховати, якщо ти не мама. І коли вже я народила дитину, я кажу, ну все, тепер я можу писати, тепер в мене руки розв'язані, тепер я можу про це говорити, тому що для мене це дуже важливо і я хочу про це говорити. І я всю себе вкладала в дитину. Був період, наприклад, до року, коли дитина спала, я тако біля неї лежала і просто дивилась на неї. Дивилась на її очі, як вона там моргає, так крізь сон, що їй сниться, як в неї міняється посмішка, як вона ямочки з'являються. Я просто не могла насолодитися і повірити в те, що в мене є дитина.
І навіть коли дитині було 6 місяців, я пам'ятаю такий момент, коли я поїхала з нею маршруткою до потяга, щоб просто показати дитині потяг. Ось дивись, це потяг. Тобто я її розвивала як могла. В пісочниці вона у нас там сиділа, ну все, ну, от реально, як там мамка, та? Оце про мене. Оце в пісочниці, коли я сижу, я все бачу, там, чи треба витирати ручки, чи що там інші мами, як там. Ну, от я фанатично ставилась до своєї дитини, я з нею постійно говорила, вона дуже рано почала говорити, я постійно щось розказувала, ці казки читала, дитинка була дуже усідчива, як це правильно сказати. Тобто вона сиділа, слухала, ну так я їй розказувала, ну я всю себе просто віддала, віддала. Але ж то ціль в мене була не одна дитина, а я хотіла багато. І це складно. Мені 28, а в мене тільки одна дитина. Якщо я хочу 5 дітей, як їх встигнути народити, як це, ну, тобто в мене ж то ціль була трошки вища, я знала, що я хочу не одну дитину і не дві. Ось, і так почали з'являтися інші діти в моєму житті. Зараз в мене 5 дітей, я щаслива мама 5 дітей. Ось, і хочу вам сказати, що це різні діти за темпераментом, і взагалі вони зовсім різні. І за віком найменшій дитині 2 роки, а найстаршій 13. Це вже період пубертатного віку, коли з дитиною складно, коли вже може бути і грюкання дверима, і особистий простір, і гаджетозалежність, ну це вона ще раніше з'явилася. Ось, і складно себе розділяти на 5 частин, тому що всі хочуть бути почутими, всі вимагають уваги, і одна дитина вимагає уваги в проведенні 20 хвилин в день якісного проведення часу, а інша людина 10, інша дитина 10 годин хоче мого часу, коли б я тільки з нею сиділа, говорила і навчала, і вчила, і розказувала, і просто була поряд. Тому це складно. Я кажу, от згадую себе, коли я була такою мамочкою, да, от фотографії, фотосесії, коли було навіть вагітність, це була така папка з вагітністю. Ну, найбільший, і ви не думаєте, що я фантична вагітна була, тому що мені однокласниця казала, що в неї була колега, яка кожен день фотографувала свій живіт і папочку в ноуті собі завела, і от кожен день вона так свій животик, як він в неї ріс, як вона була вагітна, це зберігала це на пам'ять. У мене всього лиш, коли діти з'являлися, то це завжди є перший місяць життя, да, там перший, другий, там і до року, а потім вже 2 роки дитині, 3, 4, дні народження дітей, все по папочках посортовано. Ось, і всіх альбоми, звичайно, є надруковані з фотографіями, там народився, там зустріли, там рік життя, ніжку там намальована, все це є, всіх дітей.
Але з часом от реально воно йде на спад. Воно, мабуть, насичується, можливо, вік там вже стає інший. І якось вже воно, от я не так вже фанатично до цього ставлюсь. Раніше резинка не в колір плаття, все. Я йду купую нову резинку, тому що вона абсолютно не підходить під колір. Це дуже важливо. Гуляти, виходити – це кожен день в новому образі. Так само фотографувати цю малютку до року, це фотографуєш постійно, щоб вона була в інших ракурсах, повернута боком, так, так, так. Ну, реально для людей збоку вона нічого не міняється. Для мене, ну як, це ж бодік новий, інше, взагалі інша, інша пов'язка. Тобто це обов'язково для дівчинки 20 пов'язок, для дитини до року, це багато плать. Ну як це? Ну це ж дівчинка, в неї має бути все саме рожеве, все найкраще. Ось, ну, фанатична мамочка, і отак вже тільки зараз, коли мені там 39, я трішечки так стишуюся. Можливо, пік інший минає, вже зараз популярні інші речі. Ось, але я до чого веду, що в мене таке одне, ну, от хотіла підвести вас до цієї думки, до того, коли я скажу про 7 моїх порад, які я спочатку розказую про себе, а тоді з цього виходять 7 моїх порад. Що мамочка, мамочка, от я така. І з часом воно в мене так на спад, на спад, на спад, але не втрачаються обов'язкові якісь умови, обов'язковий догляд за дитиною, тобто там чищення зубів там з появою першого зубчика чи там щось інше, це, звичайно, є. Але якщо раніше я фанатично ставилась до певних речей, зараз трошки так вже мені легше до певних речей ставитись, наприклад, до вибору там марки підгузника. Вже я зараз, ну, можу спокійніше. Раніше тільки найдорожче, тільки найкраще, бо це 100% найкраще. Ну так, зараз я вже там, та, що тут багато що нам показують, що треба купувати, але ж має бути своя голова, і треба моніторити і розуміти, що підходить дитині і мені особисто. І так, підвожу вас до своїх висновків нарешті. Ось така моя історія. За 5 дітей, які у мене з'явилися в житті, є речі незмінні. Наприклад, те, що прикорм вводити з 6 місяців, не раніше, якщо немає втраті по вазі, по нормах. Що садити треба там з 6 місяців. Ну, от якісь такі певні, що треба постійно там мити ручки, там, чистити зуби з появою зубчика, ну, там, привчати до режиму, обов'язково має бути режим, сон, обов'язкове гуляння щоденне. Ну, от всі ці процедури в мене дотримані і немає такого, що от, ох, там п'ята дитина, то ти вже там, да, пустушку піднімаєш і вже там і кіт облизав, і ти дитині даєш. Ні, такого немає. Це ж якась взагалі має бути адекватність мами. Ну, і що в тебе 5 дітей? У мене от в двоюрідної сестри, та? Двоюрідного брата жінка, от народила дев'яту дитину. І чесно, я просто здивована, як можна так і виглядати, і так доглядати всіх дітей. Ось, тому це не від цього залежить, не від кількості дітей, якість виховання, наприклад, дітей. Але перший висновок, який я зробила, це те, що мрії здійснюються. Треба конкретно мріяти, хотіти, і от все воно здійсниться. Я не знала, як в 27 років, коли я тільки народила, в мене має бути ще 5 дітей. Це мені кожен рік треба там народжувати, і з декретів не виходити, і ну як? Але я маю 5. Тобто треба, я єдине, що от їхню стать не придумувала собі, як я хочу, скільки хочу хлопчиків, дівчаток, тому так от якось так в мене 4 дівчаток, 1 хлопчик. Ось, але перше, мрії здійснюються. Друге, не виховуйте дітей, виховуйте себе. Тому що якщо мама читає книгу, дитина, ну, більш за все буде читати. Да, може, їй це не подобається. Не факт, що якщо мама грає там в баскетбол, і дитина піде грати в баскетбол. Але спорт, думаю, буде присутній в житті дітей. От я ходжу на фітнес, донька зі мною ходить на фітнес. Тобто все одно є така от залежність, якщо сидиш в телефоні, зрозуміло, що діти це бачать, вони як губки це всмоктують і вони будуть повторювати. Вони навіть несвідомо будуть повторювати ваші дії, слова або вчинки. Тому друге правило – не виховуйте дітей, виховуйте себе. Третє правило, буду підглядувати, те, що треба мати терпіння і знання. Не можна просто терпіти, ось дитина плаче, от в неї криза двохрічного віку, але я про це нічого не знаю, я просто буду терпіти і дивитися, як вона плаче, бо я ж не знаю, що цим треба зробити, що її треба обійняти і поговорити, коли вона заспокоїться, все пояснити, чому не можна сунути в розетку пальці. І знання. Знання мають бути для того, щоб розуміти, що коли дитина не збивається температура нурофеном, то треба збивати іншим лікарським препаратом, який має іншу діючу речовину. Ну, якщо ти цього не знаєш, то треба десь черпати це знання, тому що не збила, ну це ж не іграшки вам, це ж температура висока. Далі моє правило – це спільні методи виховання. Тому що якщо мама дозволяє безлімітний телевізор, а тато не дозволяє, то це вже перетин інтересів, і діти не розуміють, дивитися їм чи не дивитися. Це обов'язково поговорити на сімейній нараді про спільні методи виховання і покарання, якщо вони присутні. Тобто, якщо дитина це то не зробила, то вона має це. Не можна, ай там забула, ай там щось, там сьогодні передумали. Є обов'язкові такі правила, я це обожнюю, люблю я певні правила, тому що для мене це нормально. Правило вночі спати, правило вдень працювати, або вдень їздити на каву, або ще щось. Для мене це є нормою. Далі. Діти не повинні виховувати менших дітей. До цього я дійшла нещодавно.
Слухала Карпачова, зараз про нього ходять різні чутки в інтернеті. Я дивилася відео про те, що він не є фахівцем таким, як і він про себе говорить. Тобто він просто людина, яка має досвід, має там власного сина, має досвід, тому що він навчався в певних інституціях, але він не є кваліфікованим психологом, хоча на його сайті, ну, так і не написано, в принципі. Але до чого я веду? Надіюсь, він мені відпише в Інстаграм, коли я йому задала це питання, чому він Дмитрій Карпачов, а не Дмитро. Ось, діти не повинні виховувати менших дітей, тому що ми народжуємо їх для себе, для нас з чоловіком, а вони можуть лише допомагати. Якщо старша дитина допоможе мені в цьому, я швидше щось зроблю, звільнюсь і матиму час там для неї, наприклад, приміром. Важко з цим, але це такий мій висновок. Ну і останнє моє правило, яке я для себе, така порада. Чому це правило? Це порада в вихованні дітей. Це любіть себе. Я не знаю жодної мами або батька, який не любить свою дитину. Він любить по-своєму, як вміє, проявляє свою любов. Але люди, які, маючи дітей, не люблять себе, таких я знаю, яких, ой, та дітям, та хай буде дітям, хай їдять цукерки. Я що, хіба я хочу цукерки, я ж доросла, там хай дітям буде. Тому любіть себе, а діти будуть з вас брати приклад і теж будуть любити себе. Це ж добре. Це буде формуватися самооцінка, буде формуватися впевненість. Я не буду говорити про такі речі, які є для мене елементарними, як мами 5 дітей. Те, що має бути там здоровий сон дітей, має бути збалансоване харчування, свіже повітря, прогулянки, свіжий час, проведений з сім'єю, хобі, обов'язки, навчання. Тобто це для мене там є нормою вже зараз, я вже зараз на цьому навіть не фокусуюся в цьому відео. Ось, і те, що повинні поважати батьків, слухати, те, що потрібно постійно розмовляти. Вже до цього я там не йду до цього. Але ще нагадаю про те, що одна із таких моїх порад, це сьома вже, це власний простір. В кожної дитини має бути особистий власний простір, за можливістю, звичайно, це кімната, якщо немає, це, ну, свій простір, де дитина може формувати свої правила, свої. Ось, і вона буде поважати ваш простір, не буде заходити в нього, і ви будете поважати її. Тобто в нас в дітей є кімнати, зараз ми там стукаємо, чи можна зайти, бо я раніше дуже любила постукати і забігти. Ну, мені ж треба там щось терміново, там щось треба позвати їсти. Ось, я теж мама і теж роблю багато помилок, робила, роблю і буду робити, бо я ще не все знаю, я ще не все пройшла. У нас зараз тільки підлітки формуються, тільки буде в нас цей бунт, чомусь я в цьому впевнена, тому що я бачу, як до цього йде. Ось, ну, буде привід записувати відео, як виходити з таких ситуацій.
Я дуже вдячна, що ви були зі мною на цьому каналі Мама плюс 7. Підписуйтесь, ставте вподобайки, лайки. І ще скажу на останок таку маленьку штучку. Коли в мене була одна дитина, це було дуже важко. Мам з однією дитиною, я розумію, що вони зайняті на 24/7, тому що це дуже важко. Дитина біля вас, вона постійно з вами, вона постійно щось хоче, ви не можете сходити в туалет з закритими дверима, щоб дитина була з цієї сторони. Це 100% ви прив'язані до дитини. Коли є дві дитини, у вас тако дві руки, і ви вже взяли їх і йдете там в магазин. Коли три дитини, це вже важче, тому що три дитини важче вслідкувати, ваш фокус ви не можете, вже це складно. От реально, три дитини, чому роблять три, мабуть, з багатодітними? Тому що це складно. Чотири дитини, ви знаєте, непомітно. От якось так воно, знаєте, так, чик, 3-4. Ну, у нас так, 4. А коли вже 5, то це реально знов складно, тому що всі хочуть говорити, їх вже багато, і от реально 5 це складно. Як буде 6, не знаю, і не знаю, чи я хочу це навіть знати на власному прикладі. Пишіть, як у вас. Дякую, що були зі мною.